Яке відео знімаємо? Хороше чи погане?
Як є.
<laughs> Ні,
Ми показуємо все, як є.
все прекрасно, йолки-палки, не треба погано.
Ні,
Відео должно бути тільки хороше, веселе.
ну, веселе, веселе, а що ж тут веселе? Добрив менше, всього менше.
Та херня, йолки-палки.
І так, це був початок відео <laughs> про ячмінь в цьому році. Ми переїхали на сусіднє поле, от, поле ячменю. Ячмінь виглядає гарно. Юрій Степанович, ми минулого року знімали відео про ячмінь.
Так.
Ну там, звісно, ячмінь взагалі був просто...
Да. Я казав, отако, як обняв, та і зразу є. Що. Цей рік трошки ситуація змінилася.
Да.
Та як не було здане зерно, не закуплене мінеральне добриво в тій кількості, якій потрібно. Була проблема з цінами, ви знаєте, ціни були з весни дуже низькі.
Угу. Ну да.
Ну, зараз трошки піднялася ціна вже, на, скажу так, і на сою, і на пшеницю, і на все піднялося.
Біда вообще.
А з весни то було грабунок. От. І вийшло, що у 2024 році ми з весни кинули тільки на підозимий ячмінь по 50 кг селітри. Тобто це був мінімум.
Угу.
Мінімум, який ми могли собі дозволити. Максимуму не було, <laughs> скажу так. О, так.
Ну так, це така вимушена міра.
Не було коштів, по-перше, зерно лежало, тільки ми сьогодні почали відгружати зерно. Це зараз будемо на колгоспі, побачите, вже вивозимо зерно. Для відгрузки пішла ціна на пшеницю.
Угу.
Піднялася ціна на пшеницю.
А по чому зараз приймають?
Ну, на завтра ми домовилися за готівковий розрахунок 7100. О, це другий клас.
Але ж це чекайте, дочекалися аж до червня.
Пшениці. Так, до червня місяця.
Аж до червня дочекалися.
А засоби захисту купити потрібно, мінеральне добриво купити потрібно, ті самі запчастини потрібно купити, а воно лежало. А ціна була 4300, 4800.
Ну так, це ми пам'ятаємо.
Це не то.
Ну а в цілому у вас по зернових пшениця, ячмінь менше вийшло, ніж минулого року посіяли?
Посіву, значить, озимого ячменя зменшили ми на 50%, ярого на 50% і озимої пшениці на 50%.
Половину.
Да. Більшу ставку ми зробили на бобові культури, більшу ставку.
На сою?
На сою, горох, да.
Горох.
На бобові культури більше зробили. Тобто низька ціна і не хотілося, скажу відверто, ще раз попадати.
Угу. І не хотілося сильно вкладатися в нього.
Так. Ну, суть в тому, що кинути більше мінеральних добрив. На сьогоднішній день ячмінь ще приймають 4400, максимальна ціна. Максимальна. Ну, куди ж вкладатися?
Да, не дуже.
Ну, тако давайте.
Ну, а дивіться, от ви коли планували це поле, на який врожай ви розраховували, що от хоча б скільки, щоб він дав?
Рентабельність десь 4, 4,5 тонни, це рентабельність вже була.
Угу.
Якщо звише 4 тонн, це вже буде прибуток.
Тобто, ні, ну я розраховую, якщо ще підуть дощики ось зараз, от, ми підкормлювати його не будемо, вже зробили підкорм позакореневе, от, і 50 кг дали ми азоту в нього, все, більше нічого не давали.
Ну тут він якби виглядає. Угу. Угу.
Ну, плюс фунгіцид хороший. От, якщо він дасть нас 5-6 тонн, ми будемо задоволені.
Буде отлично, буде отлично.
Задоволені. В минулому році ми знімали, тут соя була без мінеральних добрив, ви пам'ятаєте.
Ну так, да.
Теж непогано вона дала по 4 тонни з гектара, хоча там казали, що не може бути такого, реально було по 4 тонни з гектара. І ми перші знімали.
Ну, це казали, бо це ультрарання, ультрарання не дає 4 тонни.
Ну і що? Ну і що? Ми в цьому році заклали сорта ультраранні всі практично. Тільки у нас 4 поля, 3 поля закладено пізньою соєю, а то все на ультраранні, ультраранні сорта.
Угу.
Подивимося.
Ну, до сої побачимо.
Да.
Тобто 5-6 тонн і буде якраз отлично.
Я думаю, що для Вінниччини це буде нормально. Він так показує зараз, на сьогоднішній день, він показує на це. Туди далі трошки хуже вже починає жовтіти.
Угу.
Ну, видно по ділянках. Там вимокло, там вимокло.
Ну, а взагалі, як ви оцінюєте погодні умови? Було і холодно, і вологи не було.
Він чуть-чуть примерз. З весни він дуже був страшний, дуже. Дуже. Я, чесно <laughs> кажу, трошки сумнівався, що з нього щось буде. От. Але потім пішло, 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 це тепло пішло, він не пустив кореневу систему, погнав зразу, він не розкущився так, як потрібно.
Угу.
Я вам зараз вирву стебло, дивіться, отак стебло, бачите, дивіться, весь низ відсох, тільки на два стебельця, два стебельця, а він должен був пустити 12 стебел.
Ага. Так. Два. Тобто він взагалі не розкущиться.
Він не розкущився. І плюс коренева система, подивіться, вона з весни не сформувалася. Тобто пішло тепло, февраль пішов тепло і все, він різко почав віддавати в колос, щоб вижити, скажу відверто, почали нижні листки сохнути, всі кинулися, що це фунгіциди треба, це не в фунгіцидах діло було. Він просто, що рослина, щоб вижити, от, вона вирішила дитину свою спасти, скажу.
Намагатися одразу рости.
Да, спасти свою дитину, дати плоди, скажу відверто.
Угу.
От. То, що він не розкущився, він зменшить трошки врожай. А так, то, в принципі, колос хороший, прекрасний, вон, дивіться, на руці навіть дивіться.
Ну, звісно.
Колос прекрасний, зерно повне, налите, хороше.
Угу. Ну, а як ви вважаєте зараз от по класності пшениці?
По класу пшениці не важно трошки. Трошки не важна пшениця, ну не знаю, будемо бачити. От.
Чому?
Ну, не така вона то не розкущилась так, як треба. Вона не розкущилась. Плюс вона морозом пройшла. От, то не знаю, по пшениці я не скажу зараз. Будемо пізніше вже бачити. Вона зараз якраз вже закінчує, перецвітає вже пшениця.
Угу.
От, бо все плануємо внести фунгіцид ще хороший.
Угу.
От, то по пшеницях не знаю. Ми навіть хочемо оце другий клас трошки оставити пшениці. Хоча кажуть, що в 23-му році не було класової пшениці. В окремих господарствах була класова пшениця.
В окремих господарствах, але не в масі. В масі був фураж.
Не, да, в масі був фураж, да. Був фураж, і навіть у нас був фураж, але частина була двойка.
Угу.
Хороша двойка, там показники були, клей, да, і 26 був. То, в принципі, непоганий.
Угу.
А більшість пішла така 15-18, навіть 11 була.
Ну да.
От. То в цьому році я не скажу, тому що скажу відверто, її мало пшениці. Щось прогнозувати по пшениці це.
Ну, але є забіли на гарну ціну на наступний сезон. Бо пшениці мало.
Ну, да, ну так до мене дійшла інформація від одних людей, що, ну не від людей, а великих людей, скажу так, що прогнозується <laughs> на пшеницю ціна аж 290 доларів. То не знаю, що це, чи це правда, чи ні.
Ну, виглядає гарно, звучить гарно.
Да, гарно, да. Да. Ну так, 290, да.
Не 100, а 290, це майже в 3 рази більше.
Да. Ну, я вам скажу, якщо взяти, які там 22 рік, 20, да, 22 рік, 21, 22, там ціна, що я була хороша, 7800, 8 тисяч, при курсі долара 26.
Ну да, да.
Ну, то...
Ну, можна сказати, ви зараз теж по 7 тисяч даєте. Правда, зараз червень.
Ну да, не 7, а 7100.
<laughs>
Ну, статі припала.
700, та то я приблизно.
7150 відгрузили позавчора машинку.
Ні, ну об'єктивно просто, що у вас там був залишок, який десь там мали можливість перетримати, але ж, ну це ж, скажімо так, не в товарних, не в таких промислових об'ємах можна зберегти його.
Да. Так. Ну, ціна, факт тому, що ціна тримається. Поки ціна тримається, то до жнив ще недалеко. Вже Одещина починає, я думаю, потихеньку. То,
Ну, не чув, щоб ще жнивували, але
ну, вже планують вони. На озимі ячмені вже планують. От. Бо хлопці дзвонили, що вже.
ну, початок червня.
Ну і що тут, скільки тут?
Вже як не крути, початок червня.
Скільки? 2 тижні і все, і жнива. Та й в нас, що тут, подивіться, він вже. Ще 2 тижні та й можна <laughs> десикувати.
Ну да. Друзі, а ви пишіть, що ви думаєте, яка буде ціна? Чи будете збільшувати посіви озимих зернових на наступний сезон, чи ні? Тому що, може, буде ціна.
Може бути ціна, як повлітаємо всі на сої.
<laughs> Ні, по сої, мабуть, фейерверку не буде, але щось середнє.
Ні, ну ціна тримається на 380 доларів зараз за готівковий розрахунок, то в принципі вона вже довгенько тримається. 330-380. Стоїть на місці, в принципі. Скачка немає, так як в минулому році, що вона дотягнула аж до 600 доларів.
Угу.
Тобто скачка немає, вона стоїть. От. А от по пшениці минулий рік ціна була дешева, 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 до весни дешева, а зараз піднімається. То може бути таке, що і зернові чуть підуть в ціні.
Ну, будемо сподіватись на це.
Іменно. Да, будемо надіятись.
Ми ж все ж таки хлібна країна.
Конечно.
<laughs>
<laughs>
Друзі, тож залишайтесь з нами. Всього вам найкращого. До побачення.